Тебе я хочу слави співі за ласку і любов твою. Мені ти дарував спасіння, прийми, Господь, хвалу мою. Ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна. Ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна. Як небо вранці просвітліє, з тобою стрінутись люблю. Порі нічні тебе, Месіє, подяки піснею хвалю. Яке це щастя Бога знати, Його в смиренні прославляти. Яке це щастя Бога знати, Його в смиренні прославляти. З тобою зустрічі чекаю, як мудрий старець Симеон. Тебе я, Боже, величаю, прийми сердечний мій псалом. Тобі, Господь, пісні хваління, хай ллються серця безупинно. Тобі, Господь, пісні хваління, хай ллються серця безупинно. Тобі одному хочу, Боже, життя своє земне віддать, ім'я Твоє непереможне, Твою любов лиш хочу знать. Ніколи я не перестану хвалить тебе й співать осанна. Ніколи я не Перестану хвалить тебе й співать осанна.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, улюблена у Господі Церква Ісуса Христа. Сьогодні хочу звернути увагу на саме цінне, що має християнин, живучи тут на землі, на Слово Боже. Слово, яке нас надихає, слово, яке укріпляє, слово, яке окриляє, слово, яке дає допомогу та особливої мудрості тоді, коли ми проходимо долиною випробувань та труднощів у своєму житті. Слово Боже, воно різноманітне. Слово Боже, воно для кожного випадку нашого життя. І ось сьогодні хотів би спільно з вами прочитати із першої книги Хронік, а саме із 5 розділу 19 та 20 вірша. Але перед тим, як ми це зробимо, з вашого дозволу, декілька слів прологу взагалі про першу книгу Хронік. Розпочинається вона першими 9 розділами, які говорять нам про родослівну, розповідають родослівну загальнолюдського, ну а потім, власне, ізраїльського народу. Починається вона від Адама, а далі плавно переходить на ізраїльський народ і закінчується вона фактично і розповіддю про 12 колін Ізраїлевих, про 12 синів, які були у Якова. І ось у 5 розділі мова йде про коліно Рувима, коліно Гада та половину коліна Манасіїного. Перераховуються фактично тільки імена, але час від часу автор цієї книги, він робить ніби маленькі вкраплення, розповідає важливі історії, які мали місце в житті того чи іншого коліна. І ось одна із таких історій, яка мала місце в житті коліна Рувима, Гада та коліна Манасіїного. Отож, 5 розділ першої книги Хронік, 19 та 20 вірш. «І провадили вони війну з агарянами, із Ітуром, із Нафішем і із Нодавом. І дана була їм поміч на них, іншими словами, проти них, проти завойовників, і віддані були в їхню руку ті агаряни, та всі, що з ними, бо вони кликали до Бога в бою, і він був ублаганий, бо вони надіялися на нього». Коротенька історія, яка розповідає нам про один із епізодів життя ізраїльського народу. Дослідники Біблії говорять, що ця подія, ця війна, вона відбулася тоді, коли царем в ізраїльському народі був Саул. І ось, коли згадується ця історія, то автор настільки достеменно описує ці події, що він навіть вказує число тих людей, які були присутні з однієї і з іншої сторони. Так от, зі сторони ізраїльського народу із цих трьох колін були перераховані 44 760 людей. Зі сторони ж агарян тільки тих, які були взяті в полон, нараховувалося більше 100 тисяч. І, як пише Біблія, багато було тих, які загинули.
Давайте на мить спробуємо перенести себе на поле бою, на те, що, власне, відбулося тоді, коли на територію Ізраїльського царства прийшли завойовники, прийшли агресори. І ось коли ізраїльтяни дізналися або побачили це велике полчище, зрозуміло, по-людськи вони вийшли захищати свою власну батьківщину. Вони розуміли, що завойовник знищить абсолютно все, все, що вони накопили за десятиліття свого життя. Їхні сім'ї, дружини, діти, вони підуть в полон, а можливо, вони, як захисники, просто загинуть на полі бою. І ось почався бій. Бій, напевно, був настільки запеклим, що не написано тут в Біблії, що ізраїльтяни почали молитися до Бога на початку бою. Можливо, просто у них не було часу для цього. Можливо, напад агарян був настільки швидким, що ізраїльтяни змушені були взятися за свою зброю та захищатися. Але у цій битві був певний момент. Я хотів би сказати, що, напевно, це був переломний момент, тоді, коли ізраїльтяни, вони відчули, що вони отримують поразку, вони загинуть, їм потрібно буде залишити, втікаючи поле бою. І хтось із тих, хто був присутній там, Біблія не говорить, хто це. Можливо, це були начальники ізраїльські, начальники колін Ізраїлевих, можливо, це були полководці, а можливо, це були звичайні воїни, які тримали списа та лук у своїй руці. Хтось із них у цей особливий переломний момент, коли ізраїльтян почали перемагати агаряни, кликнув до усього воїнства Ізраїлевого: «Давайте звернемося до Господа, давайте в Бога попросимо допомоги». І ось вони, напевно, однодушно. Не написано в Біблії, що вони, я не знаю, можливо, стали на коліна, поклали свою зброю, ми не знаємо цього, але в певний момент вони почали кликати від усього серця до Бога. І далі в українському перекладі так дивовижно написано, що Бог дав можливість себе ублагати. І вони отримали перемогу, тому що вони надіялися на Бога у цій битві, у своєму житті. Який духовний висновок хотів би зробити для усіх нас? Рано чи пізно, великі або маленькі духовні війни у своєму житті ми будемо провадити з так званими агарянами. Можливо, це будуть обставини, можливо, це будуть люди, можливо, це буде ще щось у нашому житті, яке прийде для того, щоб знищити ось ці духовні начатки у нашому житті. Забрати саме цінне, забрати дорогоцінне, нашу надію і уповання на Бога. І, можливо, у нашому житті буде подібний момент, який був у ізраїльтян.
Ми будемо знемагатися, ми впадемо. Можливо, навіть ми опустимо голову, але так би хотів би, щоб в такі моменти ми згадали цю історію. У розпал битви ізраїльський народ почав кликати до Бога від усього серця. Він почав благати Його. І далі Бог той, що дає можливість себе ублагати. Так, саме так, я не помилився. Інколи наша молитва не один раз, інколи наша молитва не один день. Ми молимося десятки і сотні разів, можливо, тисячі за щось. Ми молимося не тиждень, не місяць, а можливо навіть цілі роки. Але Бог той, що Він дає можливість себе ублагати. І ключем до цього ублагання, до нашої майбутньої перемоги над духовними агарянами буде подібне, як і в цій історії. Це те, що вони, а по відношенню до нас ми, маємо надію на Бога. Нехай Бог кожного із нас, дорогі брати і сестри, у цих духовних битвах благословить і допоможе згадати про Господа, допоможе зберегти надію і уповання на Нього. А Бог посоромлений не буває. Надія на Нього винагороджується. Амінь.